Давай.
Останні заяви на міжнародці. Ну, дивись, давай відверто. Перемир'я в Україні може бути досягнуто протягом найближчих тижнів. Еммануель Макрон, президент Франції. Так от він заявив, що вже провів переговори з 30 європейськими лідерами та союзниками щодо гарантій безпеки для України. За його словами, значна частина з тих, з ким він поговорив, висловила готовність долучитися до цієї угоди та в тій чи іншій формі. До речі, не вказав, в якій саме формі. Якщо в моральній підтримці це одне, якщо в якихось фінансових або військових допомогах це зовсім інше. При цьому Трамп каже про можливе припинення вогню, але взагалі не хоче надавати Україні ніяких гарантій, попри весь потенціал Сполучених Штатів. Ти от скажи мені, будь ласка, ти як вважаєш, заява Макрона – це така заспокійлива обіцянка на тлі заяв Трампа чи реальний анонс подій? І взагалі, які гарантії вони можуть дати нам? От справді.
Ти знаєш, тут я хочу сказати, нещодавно Зеленський казав, що відправив Трампу через Келлога, передав всі перемир'я, які порушувала Росія. Якщо не помиляюсь, їх було 25. Тобто зернове, хлібне, шкільне, великодне, новорічне, різдвяне. Та слухайте, їх було за ці 10-11 років ціла купа. Але жодного разу росіяни не дотримувалися цього перемир'я. Другий момент, самий великий ризик в цій історії. Припинення вогню – це не мирна угода з виведенням військ. Припинення вогню – це можливість знайти казус белі і знову розпочати війну. Тому оце все, що говорить Макрон, знаєш, я там дивився, багато хто що говорить. Ну, поляки кажуть, ми війська не відправимо, французи кажуть, ми готові відправити, але в певній мірі, там, на певні ділянки. От, Британія каже, там, ну, Скандинавії країни кажуть. До чого я це все веду? Та ні хрена не буде. Не буде ніяких перемир'я. Тобто, ну як, я хочу, щоб було, але справа в тому, не вирішивши цілі війни, мир не наступить. А які цілі війни? У нас ціль у цій війні вижити як нація і як країна, а у росіян ціль цієї війни знищити нас як націю і як країну. Сойдемся посередині тут нема. Ну, типа, знищити половину українців Путін на це не задовільнить, бо йому треба Київ, бо він чогось рішив, що Київ – це мать городов русских, і ніяк не може втелдичити собі в голову, що Русь і Росія – це різні речі. Розумієш? І ця війна є екзистенційна. Якщо би Трамп менше слухав би російську пропаганду, бо таке враження, що він не вилазить з телевізора Russia Today, я, чесно кажучи, мене це дуже дивує. От, і я вже навіть і не сильно там слова підбираю, ну ми ж сьогодні не в політиці, можемо говорити, як вважаємо за потрібне. Але я ще раз наголошую, Перемир'я не вирішує суті проблеми. Суть проблеми – це відсутність загрози з боку Росії. Миротворці не можуть нам прогарантувати загрозу від агресії країни з ядерною дубінкою, тому що вони будуть сцяти втручатися у ці бойові дії. Давай говорити відверто. Нам навіть стріляти в сторону Росії забороняли, тому що Путін казав, що застосує ядерку. А я сьогодні випадково натрапив на інтерв'ю Трампа, зроблене 22-го року в березні місяці, де він взагалі закликав підводні лодки зайти в Чорне море, наблизити до берегів Росії. Він закликав Україні давати все, що треба. Але це було, знаєш, це було типу, для того, щоб покритикувати Байдена. А тепер ти можеш це все зробити, тільки чомусь ти хочеш вирішити ситуацію за рахунок України. Я вже не кажу там, по-моєму, президент Словенії вроді би зробив заяву, що вони теж претендують на корисні копалини України, щоб Україна повернула 3,5 мільярди, які їхня країна нам дала. Я ж тако рахую, то ми вже трильйони отримали грошей. Якщо послухати Трампа, послухати отих от всіх, хто нам тут вже надавали, то це вже трильйони, а не мільярди будуть. Але ще раз наголошую, ніякими грошима, озброєннями ми не зупинимо бажання росіян нас знищити. Бажання в них може зупинитися лише після розвалу імперії. Ну, Трамп хоче зберегти імперію. Причому Путін почав грати шахматну, верніше, наперстки замість шахматної партії. Він почав казати американцям: так давайте ми разом, у нас є корисні копалини в Сибірі, теж будемо разом добувати. Ну, типа, відірватися від Сі. Тут же ж Сі возбудився зразу. Тобто і тепер Сі, Путін і Трамп будуть вирішувати долю. Тобто три ядерних країни, які відійшли від канонів демократії, я вважаю, США на сьогоднішній день цими заявами, санкціями проти Міжнародного кримінального суду, заявами, що Україна має йти, країна-жертва має йти на поступки, заявами, що вчорашній подарунок ми оцінили втричі дорожче і ви нам його віддайте втричі дорожче. Оце все, це ж не про демократію, це ж не про верховенство права. Так от ці три лідера, два з них точно диктатори, третій зараз ми не можемо поки що розібратися, хоча, в принципі, всі признаки є, править мощною рукою, положити на рояль те, що, верніше, положити на верховенство права те, що Зеленський клав на рояль і так далі. Тобто, і вони будуть вирішувати країни, які прогарантували безпеку за Будапештом, за те, що вона віддала ядерку свою. І сьогодні все частіше і частіше я спілкувався зі своїми друзями, до речі, прихильниками республіканської партії, я хочу сказати, з Америки, не буду називати хто, досить такі толкові, помірковані люди. Вони самі в шокові від того, що відбувається. І знаєш, що вони мені сказали?
Починайте думати за свою ядерну зброю. Ну, це такий, знаєш, така мова, що, типа, що вони самі в шоці від того, що роблять їхні політичні лідери. Бо це
Ігор, але хочу тобі сказати, як тільки ми спробуємо зробити свою ядерну зброю, от я можу з тобою зараз забити на що завгодно. Миттєво ми отримуємо зміну допомоги.
санкції. Все.
Санкції це буде потім. Це перше, що нам обріжуть будь-яку допомогу.
Так.
Тотальна ізоляція. Ми підемо шляхом Ірану. І це гарантовано.
А ти бачив, Береза, а ти бачив, як Іран проголосував вчора в ООН?
Але
Він утримався.
на всяк випадок утримався. Це я пам'ятаю.
Іран утримався. А Штати опинилися в компанії Росії, Китаю, там, Сьєрра-Леоне, і це, коротше, їхні нові друзі.
Північна Корея.
Ти розумієш?
Це розумію.
Тобто я в шоці був, це нові друзі Трампа. Ну, ще не хватало там цього посадити біля них Мадуро, Венесуела. Не знаю, як Венесуела проголосувала, чи вони там голосували взагалі. Ну, але це для мене був шок. Тобто взяти, підмінити поняття, взяти країну-агресора, поставити в ту саму позицію, що країну-жертву, але ще раз наголошую, все вирішувати за рахунок жертви. А хто буде відбудовувати Україну? За чий рахунок? Росія. Береза, Береза, в тебе звук, звук, звук. Звук, включи мікрофон. О.
Так, ні, це випав шнурок. До речі, він же відповів, він сказав, що Сполучені Штати не повинні відбудовувати, не мають зацікавленості. Це взагалі, ну, дивись, він має на це право як президент країни, я не сперечаюсь. Але тоді він повинен допомогти нам, як та країна. Хоча чому він повинен? Але чесно казати, чому він повинен? Він відмовляється від позиції світового поліцейського. Відмовляється. Захисника демократії зараз Трампистська Америка відмовляється. На жаль, це правда. І нам треба довести, що ми потрібні цьому новому світу. І доводити треба не лише Трампу, доводити треба Європі в першу чергу. І домовлятися зараз з Європою. Тому що це справді наша локальна зараз проблема, що ми в Європі. І, до речі, ми можемо довести, Україна – це Європа зараз якраз на партнерстві. Треба оживляти старі союзи. Я не кажу про Люблінський трикутник, зрозуміло, не зовсім. А, наприклад, Балто-Чорноморський союз повинен оживитися. Повинен. Але з цим треба працювати, розуміючи, які наслідки у нас будуть.
Так?
Твої друзі праві, що треба, знаючи, куди ти впадеш, підкласти соломку. Отут вони праві на 100%. Але як тільки ми спробуємо зробити ядерну зброю, я тобі можу сказати, ми залишимося в суцільній ізоляції. Ті країни, які отримали ядерну зброю, робили це в період, коли це було ще можливо.
Я погоджуюсь з тобою, але нам потрібна своя ядерна парасолька. Наприклад, в Ізраїлі ядерної зброї нема. Вони просто взяли що...
Але в разі чого вони можуть її використати.
Да, бо вони дуже багато що взяли в оренду у французів, яких то все є. Розумієш, ми зараз не говоримо про виготовлення там і так далі, але дивися, ядерна парасолька НАТО. От ми кажемо, нам не можна мати ядерну зброю, бо це один із аргументів: візьміть нас в НАТО, бо в нас немає ядерки, а ви нам можете цю парасольку дати. Окей, а що каже НАТО? Ні, ми вас не візьмемо. Що нам тоді робити від ядерних погроз Путіна? Яким чином ми маємо стримуватися?
Дивись. Да.
Я зараз не агітую там за те, що от давайте завтра будемо. Я розумію, що санкції ми будемо навіть не Іран, тому що Іран хоч нафту міняв на продукти. Але з другої сторони, країна Іран, будучи 40 років під санкціями, випускає балістичні ракети.
Ігоре, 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 почекай.
Курва, ми без жодних...
Я позавчора викладав фото з Ірану, де величезний плакат в Тегерані. Вперше в Тегерані нарешті ми даємо кредит на 2 місяці під кредит на м'ясо яловичини та курки. Балістичні ракети вони виробляють, а з їжею все погано. Я про це кажу. Давай так відверто.
Це я бачив, ні, я ще раз кажу,
Я вважаю, це суперова історія.
але нам потрібна зброя стримування. Якщо ми не можемо мати ядерки, бо ми відмовилися самі, ну все, ми за буси і за люстри повіддавали ядерні зброї, от за люстерка і за буси, а нам ніяких гарантій безпеки ніхто не забезпечить. Ну, давай говорити відверто. Європа свою безпеку також делегувала американцям. Чому Європа зараз в шокові? Вона зараз в пошуках, а хто ж буде їм допомагати? Бо якщо американці відмовляються захищати Європу, а Трамп неодноразово заявляв, будете мало платити, я заберу війська з Америки, ой, з Європи і так далі. Ну, ми це все чули. Так от, Європа, яка розслабилася, реально, давай говорити відверто, там Іспанія, там скільки там, 1,5% вони там ВВП на оборону, там, єдині, хто поляки, там 3,9, навіть більше, ніж американці. Поляки 3,9.
Ні, найбільше естонців. Найбільше зараз естонці.
А, можливо. Ну, суть не в тому. Естонія просто там вони можуть і 10% виділяти, але країна маленька, людського ресурсу мало і території мало.
Так.
Тому, ти знаєш, це як Путін почав грати на пьорстки, я от, бач, не розказав, каже, я за те, щоб скоротити вдвічі витрати на озброєння. Росія вдвічі, Америка вдвічі і Китай вдвічі. Тільки в Росії бюджет озброєння 175 мільярдів, а в Америці 900. <laughs> Путін такий каже, так давайте на 50% скоротимо. Ну, я в себе на 50%, а ви з своїх 900. Але загроза в чому? Трамп починає грати в ту гру з Путіним. Я дивлюся, скорочення в Пентагоні відбуваються і так далі. Я не знаю. Якщо ти кажеш, що от Америка хоче відійти від ролі світового поліцейського, ну, жандарма, да, та жандарм демократії, який охороняє демократію. Ну і кому тоді вони будуть треба як союзники? Я б на місці Тайваня вже напрягся би.
Я б на місці Південної Кореї напрягався б дуже сильно і думав би, як би то допомогти українцям здолати Росію. Але щось вони не напрягаються. Вони делегували американцям свій захист, а тепер дивуються, що вони залишаються беззахисними на тому ключі, який ти озвучив, Балто-Чорноморський Союз і так далі. Я би хотів би відмітити оцей останній договір з бритами, який ми підписали. Такої угоди не було. В британців, по-моєму, така угода тільки з поляками є, все більш ні з ким, сторічна угода. Так от, це треба використовувати. Треба просто-напросто робити новий щит Європи, і якраз ми можемо це забезпечити. І тут треба похвалити Зеленського, він так і сказав: народ, ви подивіться, скільки війська в росіян, подивіться, скільки вас, і ви без України, вам же ж буде фігово. Але ще він, але він ще не договорив.
До речі, він правий в цьому.
Бо ви офігієте, як воює перший і второй український фронт в Європі.
Якщо приєднається до російської армії.
А росіяни, вони в Запоріжжі мобілізацію проводять, на окупованих територіях Херсонщині мобілізацію проводять.
А Донецька, Луганська область, там взагалі чоловіки залишились? Давай відверто.
Там взагалі, я тобі скажу, перший, второй армійські корпуса, це ж фактично всі ті, хто думали, що відсидяться шахтери, всі, що думали, що відсидяться в шахтах, вони вже утилізовані.
Викосили всіх.
Там вже наші хлопці брали вчителів полонених, якихось там викладачів технікумів, я бачив відео. От, так от я до чого веду. Делегувавши захист одним, забулися про власні спроможності. І коли ті, кому ви делегували, вас кидають, а в даний момент я можу сказати, що ми делегували свій захист по Будапешту, ну давай, як би там складності перекладу, я знаю, до речі, складності перекладу, як хтось мені розказував. Ну, по-перше, Будапештський меморандум на декількох мовах, і вони всі мають рівнозначну силу. Але я тобі хочу сказати, що тоді йшло таке кидалово зразу, і Кравчук на цю хрень повівся. Я тобі скажу, дивися, в чому прикол. Мені говорили люди, які були безпосередніми учасниками цього процесу в якості, ну, називаємо так, перекладачів. Тобто була домовленість, що англійськомовному, значить, перекладі вони будуть перекладати це все, прописувати як не гарантії, а в українському перекладі буде написано як гарантії. Ну, тобто там запевнення, а тут гарантії. І тобто різні переклади було зроблено, щоб вийти до своїх громадян, кожен міг вийти і сказати, в мене тут велика-велика перемога. Ну, ця історія, до речі, заслуговує на увагу. От, і Франція розширила свій ядерний щит для інших країн, і Британія, щоб розширила свій ядерний щит для інших країн. Але нас же ж цікавить Україна. А нам хто дасть такий щит?
Червоною лінією будь-яких переговорів, які будуть вестися з Росією, має бути питання, не дай Боже, позбавити Україну, зробити її нейтральний статус. Тому що якщо нас не беруть в НАТО, то це не має нам закривати дорогу до інших військово-політичних союзів. Тому що це буде повний трендець. І якщо той, хто підпише нейтральний статус для України, це є чистий державний зрадник. От просто я хочу, щоб всі зрозуміли.